Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Сьогодні маємо 23.03.2023. Сьогодні в нас потрапив отакий от трошки страшний річ. Ось, не знаю, як сказати на нього по-іншому. Зазвичай ми за таке не беремося, тому що тут йде пластик, бачите, такий прозорий, в нас такої можливості немає. Але іноді, якщо немає в тому такої, ну, дуже такої скаженої потреби, людині, скажімо, треба, щоб воно просто працювало, то ми можемо зробити заміну. Заміну ось таку. Це в нас виходить млинець, він йде до кави, можливо, там якихось перець, там щось, хтось меле, не знаю, там будь-що. Ну, звичайно, така от чаша йде. Це CASO апарат такий є 1831. Ну, я знаю, ніколи він до нас не потрапляв. Тут от відбулося так, що людина захотіла все ж таки, і от таку от, скажімо так, чашу чи кришку чаші виходить. Що тут є, скажімо, такого, що, ну, вона обов'язково, по-перше, має тиснути. Тут є чека стоїть, і, скажімо, включення цього пристрою саме завдяки тому, коли ми насипаємо там чогось, збираємо все до кучки, і треба нам натиснути. Бачите, оцей момент, оцей от контроля такого йде. І тільки після того воно включається. Зараз я вам покажу, що в принципі все в нас працює. І я думаю, що в принципі на сьогоднішній день з цим своє завдання ми виконали доволі непогано. Все працює. Зробили так само тут внутрішній є такий виступ, який повністю має закривати для того, скажімо, саму цю металеву чашу, для того, щоб коли мелиться, там, щоб воно не вилітало. Так само ми зробили всередині оцю, таку, бачите, такий вінчик такий. Ось. І, в принципі, я думаю, що в принципі все в нас вийшло непогано, і я думаю, буде все працювати. Тому, якщо є потреба, можливо, в такому пристрою рішення, от, скажімо, цього, можливо, щось іншого, але ж те, що в нас є, те, що в нас з'являється, ми намагаємося зразу поставити на сайт, щоб був легкий доступ, тому Кожному, кому є в цьому необхідність, він може спокійно зайти на наш сайт. На початку відео він буде телефончики, через які ви можете подзвонити до наших менеджерів, зробити запитання. І якщо щось таке відбувається, як в цьому випадку, чого в нас немає, можете висилати до нас, і ми обов'язково зробимо. Якщо канал, на якому ми розповідаємо про те, яким чином вам легко можна самостійно зробити якусь заміну, там шестерня, втулка, муфта, значення немає. Тобто ми робимо багато чого, тобто це є побутова техніка, автомобілі, дитячі іграшки. І про це ми намагаємось розповісти на наших каналах для того, щоб людям було легше самостійно вирішити питання, не витрачаючи якісь там зайві, які не зайві кошти має кожен з нас. Тому будьте здорові, підписуйтесь на канал, якщо цікаво, якщо просто цікаво відео, ставте вподобайки, будемо дуже, дуже вдячні. Слава Україні, слава ЗСУ, всього найкращого.